Першого дня опрісноків до Ісуса підійшли учні і запитали. Євангеліє від Матвія, двадцять шостий розділ, сімнадцятий вірш. Де хочеш, щоб ми приготували тобі спожити Пасху? Він відповів: Ідіть, ідіть у місто до одного чоловіка і скажіть йому, учитель каже, мій час близько, в тебе справлю Пасху зі своїми учнями. Учні зробили так, як звелів їм Ісус, і приготували Пасху. Коли настав вечір, він сів до столу з дванадцятьма учнями, а як вони їли, сказав: запевняю вас, що один із вас мене видасть. Дуже сумуючи, кожен почав говорити йому: чи не я, Господи? А він у відповідь сказав: той, хто, той, хто вмочить зі мною руку в миску, мене видасть. Але Син людський іде, як написано про нього. Горе ж тій людині, яка зрадить Сина Людського, краще було б тій людині і не народитися. Займайте свої місця. Знаєте, сьогодні у нас, у нас Пасха. І Пасха – це радість. Радісна – це добра, добра новина. От ми сьогодні чули цю проповідь Пасху. Ми вже місяць святкуємо, місяць проголошуємо. Знаєте, Україна має оцю благодать. Благодать нагадувати собі, благодать підтримки в такий, в такий непростий, непростий час. І е, сьогодні ми повернемося, знаєте, в цієї Пасхи є коріння. В цієї Пасхи є цей фундамент, фундамент цієї історії. Якщо перейти і повернутися в самий початок книги, книги «Вихід», це е, історія ізраїльського народу, який був в, в полоні, який був в залежності, який тяжко працював. І написано, що настав той час, коли е, вони почали кликати до Бога. Вони почали кликати до Бога, і Господь каже, я почув цей крик, цей вопль народу свого. І каже, я їх визволю. І він посилає Мойсея і являє його з великими чудесами, щоб показати його авторитет, силу. І от остання кара. Десять кар. І от настає остання десята кара, коли сказано цей суд над, над єгипетським народом, де сказано, що е, все первородне, все первородне від скота до людини воно помре. Воно помре, і знаєте, А Єгипт, ізраїльський народ знаходиться серед Єгипту. Він також там. Невже і їх торкнеться цей суд і це покарання? Але Господь говорить, а ви ж візьміть, ви ж візьміть ягня по сім'ям вашим, заколіть його і кося-, і кров'ю помажте косяки дверей. І коли буде йти цей агнець, коли буде йти цей ангел, він побачить кров цього агнця, і він Песах переступить, обійде, не війде і не торкнеться, і не торкнеться вас. Пасха. Апостол Павло проголошує, наша Пасха Христос, принесений за нас в жертву. Цієї радісної новини, знаєте, є оцей, оцей фундамент, коріння. Це смерть. Хтось повинен був взяти на себе, заплатити. В Слові Божому написано, що згідно закону немає прощення гріха без пролиття крові. Немає. Знаєте, Христос став оцією Пасхою. Він каже, я бажаю вживати цю Пасху. Я бажаю вам показати, розкрити її всю сутність. Всю сутність людини. Зрадницьку сутність, відступницьку. Знаєте, от ми часто Іуду бачимо десь далеко. Але якщо подивитися, то хіба не ми не відступили? Хіба не ми зрадили? Хіба не ми покинули Господа? Хіба не ми далеко блукали? Всі. І Христос говорить, що я прийшов, щоб ви мали, мали цю надію. Знаєте, Пасха, свято – це свято радості. Я хочу, щоб ми відкрили сімдесятий псалом, п'ятий вірш. П'ятий вірш, де записані такі слова. Це слова Давида. Це слова Давида, і він говорить так. Але нехай веселяться і радіють у тобі ті, котрі тебе шукають. Ті, що прагнуть твого спасіння, хай постійно говорять: будь звеличений, Боже. Я ж бідний та нужденний, Боже, поспіши до мене, Ти моя допомога, мій визволитель, Господи, не забарися. Дивіться, нехай веселяться і радіють в тобі ті, котрі тебе шукають. Як мало тих, хто шукає Господа, я можу сказати навіть навпаки, Бог знайшов нас. Я жив далеко, не знаючи про Бога, тридцять років.
І коли ця звістка, знаєте, це Слово Боже торкнулося мого розуму, серця, душі, щось відбулося. Щось відбулося таємниче. Це розуміння того, що є правда, є Бог. Що те, чому навчали, воно безфундаментне. Це всього лише теорії. Я вивчав теорії, а виявляється, є правда. І Давид говорить, ті, що прагнуть твого спасіння, хай постійно говорять, будь звеличений, Боже. Пасха – це звеличення Бога на фоні зради людей, на фоні того, що людство відступило, зрадило оцю благодать, яка з'явилася. І Давид – це цар, це муж багатий, муж славний, муж достойний. Він каже, я ж бідний та нужденний, Боже, поспіши до мене, Ти моя допомога, Ти мій визволитель, Господи, не забарися. Господи, не забарися. Як сьогодні важливо і нам не баритися в сприйнятті оцієї благодаті. Як сьогодні важливо нам бачити себе бідними і нужденними. Сьогодні благословенний час, коли в нас є не по одній одежі, не по одній парі обуви, не по одному світеру ми маємо. І ми не можемо сказати, знаєте, що ми бідні і нужденні, як тоді були. Але духовно ми бідні і нужденні, ми сироти, ми покинуті. Він каже, я бідний і нужденний, ти моя допомога, мій визволитель Господь, не забарися. Пасха – це Господь не забарився. Знаєте, про це спасіння, визволення говорить не тільки Давид, про це спасіння, визволення говорить Ісая, дванадцятий розділ з другого вірша. Адже Бог моє, адже Бог моє спасіння. Надіюся на нього і не боятимусь, тому що моя сила і моя пісня Господь. Він став моїм спасінням. Тоді з радістю будете черпати воду з джерела спасіння. І скажете того дня: прославляйте Господа, проголошуючи Його ім'я, сповіщайте між народами про діяння Його, розповідаючи, яке преславне Його ім'я. Співайте Господові, адже Він здійснив велике. Нехай про це знають по всій землі. Веселіться й радійте всі мешканці Сіону, бо великий посеред тебе святий Ізраїль. Дивіться, здається, от Ізраїль мав цю обмеженість, він був вибраний, але от Блага звістка спасіння і Спасителя, сказано, співайте Господові, адже Він здійснив, здійснив велике. Він здійснив велике, Він став нашою Пасхою, Він став оцим ягням відкуплення. Він взяв на себе гріхи наші і провини наші. І сьогодні ми збираємося світу і проголошуємо Його смерть. Тому що Христос сказав, кожен раз, як будете їсти цей хліб і пити це вино, смерть Господню звіщаєте. Його смерть. Якби цього не відбулося, не було б Воскресіння і перемоги. Пасха, вона стоїть на оцій перемозі, на оцій Воскресіння. Скажете того дня, прославляйте Господа, проголошуйте Його ім'я, сповіщайте між народами про діяння Його, розповідаючи, яке преславне Його ім'я. Знаєте, людям завжди треба чимось хвалитися. Так людина влаштована. Вона хвалиться або своєю силою, або своїми здібностями, або своїми технологіями, досягненнями. От людям завжди треба чимось хвалитися. І Ісая говорить, сповіщайте між народами про діяння Його, розповідаючи, яке преславне Його ім'я. Апостол Петро говорить, бо немає іншого імені, яким би належало нам всім спастись, крім імені Ісуса Христа. Ось воно величне ім'я, ось наш Господь, ось наша Пасха, ось наше Воскресіння, ось наш, наш вихід, ось наше звільнення. Прообразом Воскресіння є та історія, яка відбувалася з ізраїльським народом в пустелі, коли їх жалив цей змій, ці змії жалили, як прообраз гріха, і вони мали помирати. Але Мойсей, Господь каже, підніми цього змія на жезлі, і кожен, хто з вірою буде дивитися, він буде живий, він не загине, він переможе ту силу смерті, яка діє в його тілі. І ця перемога – це наш Господь, це наш Христос. Сьогодні ми, як Його народ, зібралися разом звершити цю заповідь. Знаєте, я нічого не зможу нового додати до цього. Я тільки зможу вам нагадати, і нехай кожен сам перевірить себе, чи дійсно Господь є мій Спаситель, чи я радію Його імені, чи я славлю і проголошую Його ім'я, чи належу я до, до Його народу, чи приєднався я до Його народу, до Його церкви через хрещення.
Чи заключу я цей союз віри й спасіння і йду, очікуючи великої славної надії приходу нашого Господа і Христа? Знаєте, сьогодні у людей руйнуються всякі, всякі фундаменти, підвалини для радості. Нещодавно спілкуюсь з однією, з однією жіночкою, вона каже, так хочеться радості, радіти, але немає чому радіти. Раніше раділа дітям, поїхали, внуків забрали, здоров'я пройшло, зарплата, каже, ну хватає, <laughs> але я не можу сказати, що у всій повноті її радію. І каже, все якось воно, каже, як пісок через руки проходить, і каже, здається, вже в мене не залишається тої радості, де її взяти? Я кажу, слухайте, є ця радість, яка не торкається цієї землі. Вона каже, ви віруючі? Кажу, точно. Вона каже, ні, тоді не надо. Я думаю, ну чому? Чому не надо? Вона каже, тоді не надо. Я кажу, як хочете. Знаєте, Христос, Він прийшов, приніс оцю, оцю радість, щоб ми з вами, щоб ми з вами раділи, раділи. Нехай веселяться і радіють у тобі, які тебе шукають. Ті, що прагнуть твого спасіння, хай постійно говорять, будь звеличений Боже. Які влучні слова Давида, які влучні слова. Знаєте, ми прийшли сьогодні шукати, шукати Господа. Ми сьогодні прийшли нагадати. Знаєте, люди зрадили, люди відійшли від Бога. Люди не бачили цінності в Ісусі Христі. Ця історія про Іуду, знаєте, що вона показує? Наскільки він був нецінний навіть для своїх учнів. Він не представляв цінності. тридцять серебряників. Це те, що світ оцінив нашого Господа. Але оцінити те, що зробив Господь через свою жертву, неможливо. Апостол Петро говорить, каже, ми відкуплені, ми відкуплені, ми спасені. Каже, не тлінним золотом і серебром, але дорогоцінною, дорогоцінною кров'ю Сина Його, Ісуса Христа. Сьогодні ми прийшли, зібралися для того, щоб проголосити цю смерть, але і в смерті, і велику перемогу. В смерті велику перемогу. Ви знаєте, вони сьогодні поєднані невідривно, як оці е, ланочки ланцюга, кріпко поєднані, запаяні. Смерть, здається, потягнула нашого Господа. Але Божа благодать, сила, вона підняла його і воскресила, і показала, що спасіння в Господі. Радійте, тіштесь і веселіться всі ті, хто шукає спасіння, спасіння від Бога.
дванадцятий розділ, другий вірш. Адже Бог моє спасіння. Адже Бог моє спасіння, надіюся на нього і не боятимусь, тому що моя сила і моя пісня Господь. Він став моїм спасінням. Він став моїм спасінням. Нехай кожен, хто сьогодні тут, беручи оцей хліб, вино, він сказав: ось мій Господь, ось мій Спаситель. Знаєте, спомин, це заповідь, вечеря Господня.
Їх вони.
Е, написано, що якби Саніко пише, що це є хліб, це підкріплення церкви в її подорожі в небеса. Ми підкріплюємося, ми підкріплюємося цією благодаттю, зустрічаючись з Христом, беручи, беручи цей хліб.